За повагонною системою продажу квитків, яку впровадила Укразалізниця з минулого року, вдається перевозити стільки ж, а витрачати менше.
В обов'язковому порядку відкрити, скажімо, по категорії плацкартний вагон один, один купейний, скажімо, один С В. Як тільки от їх роз, по мірі розкуплення, відкривається слідуючий, слідуючий, слідуючий. В понеділок там, да, чи вівторок людей менше, то щоб не їхав, наприклад, там вісімнадцятий вагон порожній. Якщо ми бачимо, що реально продалося сімнадцять, а вісімнадцятий, дев'ятнадцятий вагон не, не, не заселені, ну це, скажімо, дає свою значну економію. Економію в пробізі вагона, в економію в провідниках.
Для пасажирів це певною мірою обмеження вибору, бо ж коли нижні місця продані, ви змушені брати верхні полиці. Як варіант дочекатися, поки до продажу не відкриють новий вагон.
Заздалегідь вибрасується вагон в продажу, і якщо вже залишається менше дев'яти місць, то тоді вже відкривається другий вагон.
Буває день, що треба почекати два-три дня, а буває, що і десять-п'ятнадцять хвилин почекати, другий вагон відкривається. Ну, буває навіть п'ять хвилин почекати і відкривається вагон.
Залежно від дня тижня, на який ви купите рейс, коливається ціна на потяг. До прикладу, з Ужгорода в Київ це може бути різниця у двадцять гривень. Найдешевші білети у вівторок та середу, у п'ятницю та неділю найдорожчі. У решту днів тижня, понеділок, четвер та суботу, ціна середня. Усе ж зволікати не варто, особливо якщо хочете потрапити до Закарпаття на свята. двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і тридцятого грудня до Закарпаття залізницею не доїхати. Усі квитки розпродали навіть на три додаткові поїзди.
Найбільший попит у нас до нас, до Закарпаття, на кінець року, це двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте грудня. І е, в зв'язку з цим вже має, вже місць на, наразі немає, але призначаються додаткові поїзда. У нас наразі призначено три додаткових поїзда. Два – це поїзда Київ-Ужгород і один Москва-Чоп, на які вже місця розкупили, але ми ще сподіваємося, ще будуть додаткові ще поїзда, на які ще мають бути місця.
Натомість від Закарпаття можна доїхати будь-куди. Є білети у всі напрямки, повідомляють працівники залізниці. Так само в новорічну ніч. Для тих, хто хоче зустріти дві тисячі тринадцятий у дорозі, є всі шанси придбати квиток на тридцять перше грудня на всі потяги згідно з графіком, окрім одеського. Поїзд Одеса-Ужгород у новорічну ніч не курсуватиме. Пік виїзду туристів із Закарпаття очікують вже восьмого, дев'ятого та десятого січня. До речі, не забудьте в подорож прихопити із собою паспорт чи яке-небудь посвідчення особи, адже з першого січня залізничні квитки продаватимуть за документами. Ми повертаємося до іменних білетів.